Вітання! Хочеться почати цей звіт з будівництва саме з центральної площі нашого курорту Bukovel. Як і Escape City, проєкт ревіталізації головної площі став фіналістом престижного конкурсу World Architecture Festival. Це буде єдина система. Уявіть, нова, інноваційна, в гуцульському етностилі площа буде пов'язана спеціальними доріжками, місточками і буде з'єднана з нашим Escape City, з найбільшою зоною променад між вашими апартаментами, між вашими чергами, які ми вже для вас будуємо. Отже, по нашій черзі Stone завершено роботи по зведенню залізобетонного каркасу першої частини черги Stone. Виконано фундаменти другої черги частини комплексу і зводяться вертикальні стіни. І також виконано фундаментну плиту третьої частини комплексу і зводяться вертикальні конструкції та незабаром буде перекриття. Щодо нашої черги Терра, ми завершили всі земляні роботи. Зараз завершується монтаж першої фундаментної плити нашої будівлі Терра і здійснюються підготовчі роботи по монтажу крана, який буде обслуговувати чергу Терра. Відбувається повним ходом монтаж дренажних систем та влаштовується дощова каналізація та водовідведення. Також відбуваються масштабні роботи по підготовці до будівництва черги Fusion.